В п'ятницю в Рівному мало не згоріла квартира. Близько першої години дня на вулиці Степана Бандери палав балкон на останньому поверсі чотирьохповерхівки. Свідки події повідомили про пожежу на лінію 101, і вже за декілька хвилин на місце прибули вогнеборці.
На місце події негайно був направлений черговий караул першої державної пожежно-рятувальної частини на двох пожежних автоцистернах та автодрабині. Також за вказаною адресою виїхав оперативно-координаційний центр обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Прибувши на місце виклику, вогнеборці з'ясували, що горить балкон на останньому поверсі. Вогонь будь-якої миті може перекинутися на дерев'яне перекриття та дах будинку. За допомогою пожежної автодрабини рятувальники подали на приборкання вогню один водяний ствол.
Як виявилось пізніше, до приїзду вогнеборців пожежу самотужки спробував гасити працівник Державної служби з надзвичайних ситуацій, який став випадковим свідком пожежі. В нього був вихідний, але, побачивши пожежу, він ринувся до квартири на останньому поверсі.
Їхали з дружиною в село. По дорозі дружина каже: "Дивись, як балкон горить". Обернувся, затормозив, обернувся, глянув, що нема пожежної машини. Зупинився, вибіг та побіг на п'ятий поверх у квартиру. Під час того, як зайшов, двері були відкриті, власник намагався відрами гасити балкона. Я по дорозі, як піднімався, ще простукав двері, евакуював людей. От. І потім власника вивів на коридор, от, і відрами затушив вогонь.
Вже за декілька хвилин пожежу локалізували колеги Ігора. В ДСНС відзначили, що завдяки діям старшого лейтенанта пожежа не поширилась на дах та сусідні квартири.
У результаті пожежі вогнем було пошкоджено речі домашнього вжитку на балконі. До гасіння пожежі було залучено 4 одиниці пожежно-рятувальної техніки та 13 чоловік особового складу служби порятунку. Наразі причина пожежі та розмір збитків встановлюється.